Я доцент кафедри гістології та ембріології Раскалєй Володимир Борисович. Тема сьогоднішньої лекції – травна система. Ну, це, звичайно, буде не вся травна система, це буде тільки початок, введення. В подальшому ми, ви, вірніше, ще прослухаєте кілька лекцій на цю тему. Сьогодні я постараюсь вам розказати деякі питання, висвітлити деякі питання стосовно будови та функції органів травної системи. Що ж входить, перш за все, до травної системи? Вона включає до, до свого складу травну трубку або, ну, як я думаю, краще називати, шлунково-кишковий тракт, скорочено Ш К Т, і великі травні залози, які розміщені поза межами травного каналу. Шлунково-кишковий тракт поділяється на три відділи. Це передній відділ, середній та задній. До переднього відділу входить ротова порожнина, глотка та стравохід. Середній відділ включає шлунок, тонку та товсту кишку. Ну і задній відділ – це каудальна частина товстої кишки або, як він ще називається, відхідник. До великих травних залоз належать е, великі слинні залози, про які ми з вами будемо говорити пізніше, звичайно, е, печінку та підшлункову залозу. Який же загальний план будови органів шлунково-кишкового тракту? Перш за все, треба сказати, що органи Ш К Т за будовою відносяться до порожнисто-трубчастих органів або порожнистих. І, як любий порожнистий орган, органи шлунково-кишкового тракту побудовані з стінки, точніше, вони мають стінку, яка побудована з оболонок. Кожна оболонка побудована з шарів, а кожен шар побудований з тканин. Ну, а будову тканин ми з вами вже вивчали і добре знаємо. Так от, з яких же оболонок побудована стінка органів шлунково-кишкового тракту? Це внутрішня або слизова, це середня або м'язова і зовнішня, яка може бути або адвентиційною, або серозною. З, безумовно, найважливішою оболонкою в складі стінки органів травного каналу є слизова оболонка, бо саме вона виконує ті функції органів шлунково-кишкового тракту, які покладені на ці органи. А функціями цими являється розщеплення поживних речовин, тобто перетворення полімерів, білків, жирів та вуглеводів у мономери, білків в амінокислоти, вуглеводів у моносахара, а жирів у гліцерин та жирні кислоти. Крім того, що слизова оболонка виконує основні, дві основні функції органів шлунково-кишкового тракту, це оболонка, яку лікар, а ви всі майбутні лікарі, може побачити. Побачити неозброєним оком, подивившись в порожнину рота і на задню стінку глотки, побачити, зробивши ендоскопічне дослідження, езофагоскопію, гастроскопію, дуоденоскопію і так далі, аж до ректороманоскопії, і зробивши рентгенологічне дослідження органів шлунково-кишкового. Так от, на що ж в першу чергу лікар повинен звертати увагу при дослідженні слизової оболонки органів шлунково-кишкового тракту? Це рельєф слизової оболонки. Що таке рельєф? Рельєф – це характер поверхні. І він визначається наявністю складок, полів, ямок, ворсинок та крип. Причому в кожному відділі шлунково-кишкового тракту цей рельєф буде обумовлюватися різними структурами. Крім рельєфа, ми звертаємо увагу ще на колір слизової оболонки. Так от, в нормі колір, колір слизової оболонки органів шлунково-кишкового тракту повинен бути слабо чи блідо-рожевим, не червоним, не яскраво рожевим, не синім, не жовтим, не чорним. Ще Бог знає яким. Тільки блідо-рожевим. Саме цей колір є нормальним, тобто здоровим для організму людини, ну і, безумовно, дитини. Далі ми звертаємо увагу на цілісність слизової оболонки. І, безумовно, в нормі слизова оболонка повинна бути не пошкоджена. Ось. Саме ці моменти повинні цікавити вас, як лікаря, при обстеженні слизової оболонки вашого пацієнта. Ну, а тепер давайте поговоримо про будову безпосередньо кожної з цих оболонок. Так от, яку ж будову має слизова оболонка? Ми сказали, що кожна оболонка складається з пластинок або шарів. Слизова оболонка складається з таких шарів або пластин. Саме поверхневий шар, той, що контактує безпосередньо з харчовими продуктами, які потрапляють в порожнину органів шлунково-кишкового тракту, є епітелій, шар епітелію або епітеліальна пластинка. У передньому відділі це багатошаровий, плоский, незроговілий епітелій. У середньому відділі це одношаровий призматичний епітелій. І в задньому відділі багатошаровий плоский незроговілий. Епітелій, як скрізь і всюди, лежить на базальній мембрані. За базальною мембраною йде власна пластинка слизової оболонки, яка побудована з пухкої волокнистої сполучної тканини і в якій розташовуються секреторні відділи простих залоз. За власною пластинкою йде м'язова пластинка слизової оболонки. Вона побудована з одного, двох або трьох рядів гладком'язових клітин. Ну і нарешті остання пластинка або шар – це підслизова основа, яка побудована з пухкої волокнистої сполучної тканини і в якій розташовуються секреторні відділи складних залоз і нервові та судинні сплети. М'язова оболонка побудована з двох шарів м'язових елементів. Як правило, тільки в стінці шлунка м'язова оболонка має три шари м'язів. Причому внутрішній шар циркулярний, тут м'язові елементи розташовані циркулярно, а зовнішній повздовжній. Між шарами м'язів розташовується потужне нервове сплетення Ауербаха. Ну, а крім того, судини, які формують теж сплетення. Зовнішня оболонка, як я вже говорив, може бути або адвентиційною, або серозною. Якщо це адвентиційна оболонка, то вона побудована з пластинки пухкої волокнистої сполучної тканини. Якщо це серозна оболонка, то в ній пластинка сполучної тканини вкрита одношаровим плоским епітелієм, який називається мезотелій. Ну, це не стосовно загального плану будови стінки органів шлунково-кишкового тракту. Ну, а тепер поговоримо конкретно про передній відділ Ш К Т, який включає до свого складу, як ми вже сказали, порожнину рота, глотку та стравохід. Порожнина рота, вона розділяється на присінок ротової порожнини та, власне, ротову порожнину. Присінок ротової порожнини обмежений спереду губами, з боків щоками, ззаду зубами та яснами. Власне, ротова порожнина спереду обмежена зубами та яснами, з боків зубами та яснами, вгорі твердим та м'яким піднебінням, внизу діафрагмою рота, яка утворена м'язами діафрагми рота, а ззаду, власне, ротова порожнина переходить безпосередньо в ротову частину глотки. І це місце переходу порожнини рота у глотку називається зів або істмус фауці. Особливістю будови слизової оболонки органів ротової порожнини, до яких відносяться губи, щоки, язик, тверде та м'яке піднебіння, ясна і зуби, являється те, ну, зуби, не можна сказати, що вони являються типовим представником органів ротової порожнини, тому що вони е, самостійні і про них, е, про їх будову, розвиток ми поговоримо з вами окремо. Так от, особливістю будови слизової оболонки органів ротової порожнини, крім зубів, являється те, що ця слизова оболонка не має м'язової пластинки, а епітелій, який вкриває слизову оболонку цих органів, являється багатошаровим плоским незроговіллям. Крім того, в деяких місцях, в деяких органах слизова оболонка не має підслизової основи. Зокрема, такими органами являються верхня і бічні поверхні язика і ясна.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.